Доброго дня, компанія Автопарк, нове надходження Ford Fusion 2016 рік, 2,7 бензин на автоматі, на повному приводі. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Ось так по колу виглядає, має по колу парктроники, задню камеру в дуже жирнючій комплектації, має безключовий доступ по всім дверям. Ось такий комбінований сірий салончик, текстиль плюс шкіра, задні дефлектори, код, пароль, безключовий, сліпі зони. Ось так все гарненько виглядає. Повний електропакет передніх сидінь, має лючок, мультимедіа, CarPlay, підігріви, мультикермо, автосвітло, автодощ, різні помічники та інше. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!